Перемоги, віри в З С У і віри в завтрашній день. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Я пишаюся нашим народом, силу духу якого ніколи і нікому не зламати.
Саме головне ваше бажання ми втілимо в життя. Перемога буде обов'язково за нами.
Родина Добриднєвих вітає вас з Новим роком та Різдвом.
Дорогі наші, я хочу побажати, щоб Новий рік і Різдво всі сім'ї зустрічали разом, щоб ми були всі об'єднані і щоб свята були у вільній Україні.
Ну і давайте пам'ятати про те, що прямо зараз в цю секунду триває бій за кожного з нас, за кожне українське життя, за нашу землю, за нашу культуру, за всю нашу націю. Давайте молитися за наші прекрасні, неймовірні Збройні Сили України. Слава Україні!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Минає старий рік і трохи важко, я була чемною, але не завжди. Минає старий рік і трохи сумно, кого зустріла я, кого забула. Ти друзям поклади під їх ялинки всі скарби неземні за добрі вчинки. А в мене все окей, ти не хвилюйся, я посміхаюся. Загадаю знову я подумки, поки всі запалюють вогники. Людям щастя в кожному місті, а собі цукерки з дитинства. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Приходить новий рік, прошу єдине, хай миру принесе мою країну. Кохання кожному, не наче в казці, дослівно запишу, зап'ю шампанським. Не ідеальна я, але хіба що пообіцяю знов, що стану краще. У мене все окей, ти не хвилюйся, я посміхаюся. Загадаю знову я подумки, поки всі запалюють вогники. Людям щастя в кожному місті, а собі цукерки з дитинства. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Загадаю знову я подумки, поки всі запалюють вогники, людям щастя в кожному місті, а собі цукерки з дитинства. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Дорогі українці, щиро сердечно вітаємо вас з новорічно-різдвяними святами!
Від щирого серця бажаємо всім миру, добра, злагоди, благополуччя і нашої найочікуванішої перемоги. З Новим роком та Різдвом Христовим! Ваша Остра Тирнина!
Остра тирнина!
Прошу, зупини цей момент, залиш все на потім, дай нам шанс. Ти даруєш мені крила та цілуєш, як в останній раз.
Це не гра, це любов в моїм серці. Всі твої обіцянки даремні.
А я не знаю, що з нами, не знаю, нам було разом добре, як в раю. Скажи мені, що далі, як бути, як все це нам забути. Прошу, зупини цей момент, залиш все на потім, дай нам шанс. Ти даруєш мені крила та цілуєш, як в останній раз. Прошу, зупини цей момент.
Час летить, і вже ми лиш на фото. Та ще все моє серце розбито.
А я не знаю, що з нами, не знаю, нам було разом добре, як в раю. Скажи мені, що далі, як бути, як все це нам забути.
Прошу, зупини цей момент, залиш все на потім, дай нам шанс. Ти даруєш мені крила та цілуєш, як в останній раз. Прошу, зупини цей момент.
Я Фатмір, іноземний волонтер. Благослови Боже українська сила й мужність. Новий рік буде роком перемоги. Все буде українська. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі українці, я від щирого серця хочу привітати вас з Новим роком, побажати вам непохитної віри в себе, в Україну, у все найкраще, що може статися з нами, найщиріших почуттів вам, безмежного кохання, найкращих людей поряд, і нехай мрії збуваються.
Зимно. Сьогодні заснути не зможу я. Дивитимусь в небо, творитиму дива, лунатиму в серці твоїм, як дзвін. Ділі-дінь, дінь, ділі-дінь, дінь. Горітиму світлом в твоїм вікні, вогнями надії для тебе вдалині. Мене випадково в цю мить зустрінь. Ділі-дінь, дінь, ділі-дінь, дінь. Ти відчуєш в душі тепло, мрії збудуться все одно. Ангел в небі почує нас на Різдво. Ти бажання своє загадай ще раз, а я стану тобі за дороговказ і летітиму вслід за тобою водночас, крізь ночі і відстані навздогін. Ділі-дінь, дінь, ділі-дінь, дінь. Ти відчуєш в душі тепло, мрії збудуться все одно.
Ангел в небі почує нас на Різдво. Ти бажання своє загадай ще раз. Збудуться мрії все одно. Ангел в небі почує нас на Різдво. На Різдво. Я тебе на Різдво загадаю ще раз. Загадай ще раз, загадай ще раз. М-м-м. Загадай ще раз, загадай ще раз. Загадай ще раз, ще раз. М-м-м. М-м-м. На Різдво.